Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ходіть, подивимося у Sinsay, що тут цікавого нового. Такі платтячка привезли вже літні на короткий рукав. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Куртка джинсова леопардовим принтом. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Має кишені. Штани легенькі такі за триста дев'яносто дев'ять. Мають кишені, мають таку стяжку-утяжку. Сорочка вільного пошиття чотириста п'ятдесят дев'ять. Ой, такі всякі пов'язочки. сто дев'ятнадцять гривень, сто шістдесят дев'ять. Це такі як хустинки, які на шию. А тут показано, можна на волосся заплітати. сто сорок дев'ять. Так, такий варіант вже хтось розв'язав. сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, така гофрована хустина. Чотири варіанти. Як можна носити ці акційні. сто дев'ятнадцять, сімдесят дев'ять. Тут тканина вже інша, трошки тонша від попередніх. Так, однотонні, сто дев'ятнадцять гривень, є ще бежева. І така, як була ось ця, за сімдесят дев'ять в рожевому кольорі. Такі пляжні капелюхи триста тридцять дев'ять гривень з широкими полями. Такий варіант за триста тридцять дев'ять гривень. Має ще якісь такі блискітки, паєтки пришиті. Сумка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вона така як солом'яна, але не солом'яна. Щось за інший матеріал. Тут, бачите, вона стягується. Така сумочка за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це вже супер літній весняний декор. сто сорок дев'ять гривень гілочки декоративні. Самі квіти біло-лимонні і зелена гілочка. А є ще вази скляні сто шістдесят дев'ять гривень. Подивіться, як по-різному виглядає ваза, залежно від того, які квіти в ній стоять. Так, такий букет. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Тут є сім. Сім квіточок поєднаних. Вау, яка біленька сумка. Дуже гарна, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже ніжно виглядає. Ой, воно таке враження, що складається з двох частин. От якось відкриємо. Треба натиснути і пропихнути.
Ага, вона так, бачите, як валіза відкривається. Цікавий варіант, незвичний. Такий декор для дому, рослина штучна сто дев'ятнадцять. Середня важкість. Не надто важко, не надто легко. Яка хатинка мила, це є корзинка для пікніку. Зараз доберусь до корзинки, щоб вам показати, бо дуже вже мило виглядає. Можна використовувати як сумочку, як корзинку, як декор. Дуже гарно. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Корпус, до речі, металевий. Таке гарне поєднання. Дівчата зробили такі композиції. Ага. А воно приклеєне. <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень. Я думала, що це самостійно зробили, але бачу, що там щось є клейке. Дуже гарненько. Скляна ваза невисока. І беленькі квіточки. сто шістдесят дев'ять гривень. Це є декор для дому і скарбничка. Два в одному. Можна задню стінку зняти при бажанні, або ось тут є така пробка. Такий декор сто шістдесят дев'ять гривень. Рослина штучна камінчиками. О, я так добиралась до хатинки, а от вони є. Так. Ваза скляна ребриста сто шістдесят дев'ять. До речі, помітила, що ось ці, ну, по типу хатинок, та? Вони актуальні і зимою, і літом. двісті дев'ятнадцять гривень більше. І за сто сорок дев'ять менше. Корзинка триста вісімдесят дев'ять гривень. Така плетена із металевим корпусом. Свічка ароматизована сто дев'ятнадцять. Ваза скляна за сто шістдесят дев'ять. Так, такі квіточки по сто дев'ятнадцять гривень. Орхідейки штучні. До речі, виглядають нічого так, листочки особливо, максимально природні. сто дев'ятнадцять гривень. Так, свічки є з різними ароматами сто дев'ятнадцять гривень. Такий варіант, бергамот сто дев'ятнадцять. Ой, яка корзинка велика. Це, мабуть, пуф. Я думала, що це корзинка, це такий пуф солом'яний. Так, ціна, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сорок один на п'ятнадцять сантиметрів, сорок один діаметр. Корзинка для зберігання двісті дев'ятнадцять гривень. Це ті, що компактно складаються, якщо забрати дно. Давайте ще трошки подивимось з вами одягу літнього. Така блуза із вишитими квітами.
Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Рожеві штани чотириста п'ятдесят дев'ять гривень з кишеньками. До речі, є блідіші і нижча резиночка, а є такі яскравіші рожеві з кишенями. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Капелюшки по двісті шістдесят дев'ять гривень. З такими чорними бантиками. От. Сукня жіноча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Блуза жіноча, така як безрукавка, за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже ніжно виглядає. Спідниця чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сорочка жіноча на довгий рукав чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Штани жіночі біленькі за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сукня за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Має таку розпорочку з боку. Так, така сукня чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є на довгий рукав, але вони йдуть такі тоненькі рукавчики. Такого плану, як мережево. Так, а де ціна? Є ціна. Зараз вам покажу. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідничка, і я так думаю, що це спідничка з шортиками. Заглянемо, так, це є спідниця з шортами. Має одну кишеньку таку накладну. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Шорти жіночі з кишенями, з поясом за чотириста п'ятдесят дев'ять. Така кофта в'язана п'ятсот дев'яносто дев'ять на довгий рукав. Так, штани жіночі. Тут, бачите, які вони цікаві. Дуже цікаві ніжки такі будуть. Хочете голенькі. Я надіюсь, що вам видно. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Піджак жіночий за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Рожевий. Він більш такий, як персиковий. Така сукня по бокам зібрана з квітковим принтом чотириста п'ятдесят дев'ять. Сукня жіноча біленька за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І є ще, ой, блакитна. Зараз такий самий варіант, але в блакитному кольорі. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Я вже всюди шукаю кишеньки. Це насправді мега зручно. Дуже тішусь, що я знайшла однодумців серед вас, які теж поціновувачі кишень. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Футболка жіноча рожева за двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі має рукава цікаві. Так, без рукавка жилетка джинсова. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідниця така легенька з квітковими зображеннями блакитного кольору. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вау, можна зібрати цілий лук. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ніби светрик, але він такий в'язаний, тонкий. Бачите, тут квіти вишиті і тут такі самі квіти. Можна це все гарно поєднати і вийде цілий лук. Так, такий светрик. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А от курточка жіноча з акційними цінами. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такі має висульки. Куртка косуха жіноча. Нема цінника, на жаль. Такий варіант за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В зеленому кольорі. Тут вже йде з комірчиком сімсот дев'яносто дев'ять з накладними кишенями. Ще трошки покажу жіночих сумочок, що є в наявності цікавого. Ось з такою квіточкою. Сумка невеличка, чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий варіант теж чотириста п'ятдесят дев'ять. Така сумка, я б сказала, чохол. Вона на телефон. Така невеличка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут є ще кишенька, м'яка шкіра. Так, така сумка за двісті вісімдесят дев'ять гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять. Це з квіточкою ми вже бачили. Такий варіант. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Акційна. Так, такі по двісті дев'ятнадцять гривень сумки. Так, така сумочка жіноча за двісті шістдесят дев'ять.
Так, такі, такі за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут ще є якесь тиснення літери. І є такого ж плану, але біленька. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Багато привезли жіночого взуття, шльопанці, босоніжки. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень такі шльопки високі. Такий варіант мають, бачите, таку лямку, що можна її дозаду спустити. чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі теж чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі шльопанці за чотириста п'ятдесят дев'ять, є ще в чорному кольорі. Так, такі чорні, як були молочні. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять і чорні рожеві ми з вами бачили. Такий варіант за чотириста п'ятдесят дев'ять дитячі і чотириста п'ятдесят дев'ять із Вінні-Пухом. Ви знаєте, завжди обділяю увагою чоловічий сектор, триста тридцять дев'ять гривень. Такі шорти. Я б навіть сказала, що це більш як підліткові. Такий варіант за чотириста п'ятдесят дев'ять, червоні двісті дев'ятнадцять.